Всім привіт! Субота сьогодні у нас просто випала. Я телефон навіть не брала. Дома думала, що, е, по-перше, що я боюсь, щоб його не втопить. І в кармані я нахиляюся, і він там як прямо переломлюється, тому я його не брала. Е, приїхали ми з рибалки. Сьогодні рибалка так. Ну, е, трішки піймали, два судачка в холодильник поклала. Фух, обід у нас борщ є, а я вчора... Ох, якийсь сніг зривається. Сьогодні хуже брало, треба було відразу йти додому, а ми ще пішли там в друге місце, воно не нужно, воно не стоїть, кажучи, шкурки вичинки. Дімка щось прихворів, бабушка каже, я писала відео. Кажу, ну я подивлюся, що там ти писала, бо я телефон же свій е, залив, а тільки мої може користуватися, бо я, вона так не вміє ще дуже. Ну, все одно стремиться, кажу, Дімки нема бажання ні до чого, просто ні до чого. І канал, кажу, веди ти, ти будеш бабушка супер, супер бабушка, супер блогер. Це буде цікаво, а чого й ні? А чого й ні? Сьогодні готувала, ко- о, стоїть суперблогер, бачите. Е, хотіли картопляники вони готувати з Дімкою, ну щось він не захотів, то картоплю варимо, а тут ось, дивіться, на цибульку, цибульку підсмажимо. М. І сюди картоплю, вона на чотири розрізана, сюди картоплю. Ой, сьогодні буде обід, нічого робити. Так, а це ти на котел ложила чи ні?
Ні, я не, не дійду.
А, ще тільки йдеш, да? Ага.
Не дійду. Сейчас піду й то.
Бачите, сушимо все, то, що не взяли, та сумка суха, а це треба цю сумку в пакет. А Саня отак іде з неї, там удочки кинув на льот, вона вся мокра. Ну, коротше, це сушу.
Доця, давай я заберу її на.
А воно зараз дві секунди, не надо, воно зараз дві секунди висохне, да.
Та смотри, щоб не зайняло.
Ні, ні, не займеться, не займеться.
Я пішла.
Давай, а я готую вже обід. Сьогодні готувала котлети, е, жіночка мені одна дала. Ви знаєте, на воді так багато людей зараз, жінок я маю на увазі. Ну, сьогодні е, десь десять було. І з одною я познайомилася, вона сама не кременчужанка, вона приїжджає, отож балу-балу. е, е, Ми про що? Про рибу да про рецепти. А вона працювала колись у їдальні. І каже, в мене те котлета. Я говорю, та в мене є що получаються. Вона каже, я вам дам рецепт котлети, які оті були по одинадцять копійок. То я ось намегедила цих котлет. Це, це я пробувала, це відео писала. Це бабушка Діма. Не знаю, хтось борщ буде. Помідори купила, думала піцу робити. Ніхто не зробив ту піцу, я не зробила. І розрізаю. Тюлечка ось у мене є. Я вчора так душу одвела, купила в магазині. І будемо обідати. Не знаю, я борща вже не хочу, тому що ми їхали з води, в мене бутерброди були, ми чай з Сашею попили з бутербродами. А це, я, чесно кажучи, заморилася. Я заморилася, в мене такий ритм, що я просто не знаю. Я не знаю, я хочу... Спати я не хочу. Ой, зараз хвилиночку вам покажу. Дивіться, що робиться тут на цьому дивані. Боже, Боже.
Сьогодні в, в лунку виплила удочка, ви не повірите. В- По-перше, я вранці тільки прийшла, чую чоловіка, ех, мать, перемать. Клю. Він пішов з мужиками балакать. Е, Зараз я вам розповім. Це я дуже червона вся, ну, це обвітрюється лице. Диви. Просто жах. А він пішов з мужиками балакать, а таранина клюнула і удочку. Він каже, ех, мать, перемать, удочку втягло. Ну, це не його. Потім ми, значить, значить, так сидимо. А Саня каже, а, диви що, а в його в лунку отак ручка випливає з удочки. Ну, мужик той сказав, що то не його удочка. Випливає, кажу, ну трофей, ну трофей. Тобто риба велика одірвала, а маленька, і витяг Санька, там маленька рибка. Тобто не кидайте на лунці так е, удочки, тому що уходять вообще просто-напросто. Ну, сьогодні народу дуже багато на воді, дуже, я вам не можу передати слово. Ото там посиділи, перестало клювати. Іди додому. Ні, пішли ще в одне місце, ще, ну тут же на льду. Іду, стоїть удочка. Я бачу, що клик-клип клює. Я раз підсікаю, кричу, чия удочка, чия удочка, нікого немає. А я ж держу, а мужик каже, ти чого ти кричиш? Зніми рибину, забери, а удочку постав. Кажу, та ну як? Коли біжить, це моя. Я говорю, я тебе поймала рибу, давай виматуй. І він виматує, він каже, ну спасибо вам. Риб... Таранина як півруки. Як півруки, каже, спасибо вам. Так що е, ми на тому ж самому місці, того я не брала, щоб цибуля не згоріла, бо я з вами ля-ля та поля. Ми на тому ж самому місці, того я нічого не знімала, но народа, ой, не можу вам передати. Ну що, люди всі відпочивають. Сьогодні під баржу вже пішли. Два, дві людини ловить, інші не ловлять. Вода уже, боже, сидиш по коліно в воді. Ой, я манала таку рибалку, чесно. Ну, сьогодні два судачка. Я вранці зразу хоп, судачок піймався. Пишуть уже грамотеї. Таких щук маленьких брать нельзя. Грамотеї, ви вообще понимаете, де щука, а де судак? Уже написали коментарі. Ребята, судак шестьдесят сантиметров разрешается брать его. Но если там пятьдесят девять, извините, я не міряла його, то його можна брати. Це не щупачок. Це не щупачок. Ну, лишь бы написать, ну, лишь бы написать, твою мать, лишь бы свої п'ять вставить, не розуміючись нічого, не розказують. Я думаю, ви читали цей коментар, да? І я кажу, Саня, а в мене Саня, ну такий меньоха, я не знаю, як він, як він раніше рибачив, він як розказує, як вони на лодки, як він їздив в молодості, та, та мішками ловив судаки, не знаю. Я йому махаю, тут же ж нельзя, ти тільки побачили, що у тебе рибина, тебе зразу обрубують. Зразу обрубують, що тебе прямо під стулом можуть е, е, ту лунку вибити. Я кричу, Саша, йди сюди, в мене пакета нема, по-перше. Іде. Кажу, Сань, ну що ти там сидиш? Опустив три проводки, не клює, переходь, щас риба так бере. Сів, сів там недалеко від мене, кажу, пробуй тут.
То дибав, дибав, дибав. Каже, я от купився один-один, теж судачка піймав і тарань. Е, воно клювало сьогодні з утра і десь час. Отак, туди побіг, туди побіг. Потім як одрізало, все. Ну, в общем, ми сьогодні поймали десь на двоїх, я думаю, около чотирьох кілограм, а то даже не піймали на двоїх. Сьогодні риба є, дивимося в телевізори, дивимося в ці ехолоти, риба стоїть різна. Брать не хочу. Брать не хочу. Ну це чи тиск, чи я не знаю, що воно там. Ну, коротше, ну мужики хорошо віддихали, бутилочка, закуска, компанія. Ну, водитель тільки не п'є. Ну, приятно посмотреть. Ніяких драк не було, ніхто не падав, ніхто нікуди не ліз на якусь ету. Коротше, сьогодні субота хорошо пройшла. Це все відійде. Оце краснота відійде, а потім ви кажете, ви така темна, чого ви загоріла? Оце ж від цього. Оце обвітрюється лице, тут шапка, тут капюшон, тут, бачите, все нормально. А оце отут, оце від цього, я кажуть, ви так плохо стали виглядати. Ви знаєте, я, чесно кажучи, хотіла б, щоб ви гарно виглядали, щоб ви були красиві, щоб ви були прямо такі, я не знаю, наче вам сімнадцять лет. Але щоб у вас ще й душа була гарна, оце саме головне. А я виглядаю по своїм рокам. По своїм рокам мені вже, коли там завтра чи післязавтра, я вже не знаю коли, шістдесят років. шістдесят років, так що <laughs> я по своїм рокам. І потім, якби ви бачили мої руки, вони такі, ви не розумієте, я вчора чистила рибу, вони такі шаршаві, крема не допомагають, пучки полопалися, але це все тут раз пф, і все, льоду не буде і кінець. Не зрозуміти деяким мене. Вам подобається ходити по магазинам, вам подобається купувати там щось, а мені подобається. Я вже заморилася, знаєте від чого? Я кожен ранок пів п'ятого вже не спиться, у мене вже як годинник, не спиться. Потім е, приходиш, треба до ума довести. Це сьогодні добре Санька просто все в сіль засолив. Завтра вже будемо, ота, що сухого посолу, вона не буде в нас вимачуватися, вона просто-напросто, фу, я отак, навірно, ляжу, ой, о, на, на куртку положу руку, без, без стойки. <clears throat> Саша просто її гарно вимиє і все, будемо вішати. Це сухий посол. Там нема ні води, нічого, я вам обов'язково покажу. Сьогодні просто нема сил, чесно. І він уже, бідне, заморився, та тільки приїхали, поїхав за водою, бо в нас два балона води закінчилися. І я поки тут котлети це приготувала. Бабушка каже, я так хотіла написати відео, Діма каже, бабушка, я себя так плохо чувствую, у меня сил нету, я не могу разговаривать, туда-сюда.
Кажу, то в нього таке желання є. <laughs> Кажу, люди так хочуть дивитися, повірили йому, а він отакий. Кажу, нічого. Вона каже, ну мені так жалко. Кажу, ну давай, нажимай, знімай, і буде цікаво. Со временем ти научишся лучше, і це буде хороший контент, извини меня. А то мене питають, хай бабушка щось розкаже. Я не можу її в стрімі, вона як почне розговорити, це на сорок минут одне питання. Хай вона сама собі ото на Дімкиному каналі, хай на- зборна буде. Ще треба Сашу підключити туди, хай е, е, щось робить так чоловік, щоб на мій канал ніхто не влазив. Ніхто. Ото я сама барахтаюсь, щоб не казали, ой, контент бабушка робить, ой, контент чоловік робить. Я буду сама ото контентувати, контентувати, контактувати. Так що вибачайте, що сьогодні рибалки немає, не показала я вам. Е, два удара були шикарні, не знаю що. Я думаю, то, мабуть, судак, але я не взяла. А так, сьогодні хотіла наловити такої дрібної, як, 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 як оце як рука. Думаю, посмажить. Так хочеться смаженої риби. Нема. <laughs> Нема такої риби. Ну, я три піймала тут уже на виході під баржею. А, під баржу ж прийшли і ми китик. Відійшла в сторону, сіла. Санька в другу сторону пішов. Мик, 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 провела раз, провела мик, мик, гоп, удар. Мик, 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 раз. Витягуй таранину. Куди мені її сунуть? У мене нема ні сумки, нічого, стіл Леся тільки помила. Кричу, Саша, йди сюди, неси мені пакет. А він не лове. Раз, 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 друга пішла, третя пішла. Все, уже побачили, що я руками махаю, біжать. Біжить стадо, і так кожен, це не тільки я, це не тільки я. Сьогодні побачила Сережу, слава Богу, сьогодні побачила скільки знайомих, що ми рибачили возле баржі, Боже, так приємно, з базару, де ми е, разом працювали, торгували. Ага, а ви як? Кажу, та десь чоловік там бігає, як Саня, кажу, десь бігає. Сьогодні ми так багато знайомих побачили. Я ж кажу, що місце зустрічі змінити не може, тільки Висоцького не було, і Шарапова не було. А ця, як є, облігація, да? Майка облігація була, це я і другі там були. Ой, сьогодні много женщин було, і дівушек, і женщин. Ну, воно, знаєш, так дуже ж не видно со сторони, ми всі однакові. Тільки в кого тут помпончик або шапка жіноча, хоча чоловіки в красних шапках з помпончиком. В чому хочеш. В чому хочеш. І ото ми, коротше, ми уходимо, хтось приходить, ну сьогодні людей було. А один виїжджав, він так сів, я не знаю, як там же ж люди туди на пісок пруться, він перегородив дорогу. Боже, як він сів у пісок, люди добрі. Та чого ж ти буксуєш? Ти ж бачиш, що ти сів, все, виходь, чи підставляй що-небудь. Він до того буксував, що він сів прямо на пузо. Як будуть виїжджати мужики, я не знаю, чесно. Ну вони там йому, звісно, розкажуть, по чому фунт вазеліна в Одесі. Є такі тупарі.
Ой, коротше говоря, отак. Оце е, зимою, взимку я всіх своїх знайомих мужиків бачу, е, ти- з тими, з ким рибачим. Вони, вони не скажуть, що я якась брехуха, що я не вмію рибачити. Вони, у нас Сережа є е, за насипа, то він там е, легенди по коропу він вміє ловити. А я жінка не дурна, там розказують, кажуть, там є жінка, а <laughs> один мужчина, я не знаю, як його звати, ми тільки познайомились, каже: "Я рассказывал за вас, говорю, своему знакомому, там одна женщина сидит, так хорошо ловит". А він каже: "Її Алла звать". А він каже: "Наверно". Так я знаю ту жінку, вона завжди ловить. Вона любого мужика за пояс заткне, так що це я. <laughs> Я така известна, що куди тебе. Так, все, я думаю, картошка приготувалася, бо вже три години треба свою сім'ю звати на, о- на обід. Учора нічого не готувала, финдики-миндики, поїли борщ і з удовольствием. Сьогодні вже носом крутять, борща не хочуть. Ладно, сьогодні є котлета, сьогодні зараз пошлю е, Сашу, хай достане огурчиків е, консервірованих, що там і так захотілося. Морква по-корейськи в мене є. Хотіла зробити сьогодні шубу, але мама не зварила буряк, так що завтра. Сельодка є, все є. Е, Завтра зроблю шубу, шуби захотілося. А вчора там в магазині. А я вам казала, що ми в магазин їздили чи ні вчора? Я вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю, бо в холод- в холодильнику вже конь не валявся. То там була дегустація майонеза, я попробувала, кажу: "Ой, що то уксуса тут дуже багато, оцту, і тут, а не оцей". Кажу, ну нічого. Я кажу, ну ладно, я куплю, тому що я тут пробувала у вас, а вони ж на роботі. Кажу, я куплю майонеза. Так що то буде для шуби. Фух, побалакала з вами. <laughs> Легше стало, да? А очі закри... Оце, знаєте, зараз треба сідати якесь відео смонтувати, ну хоча б одне, хоча б оце, щоб день в день було. Я сижу за комп'ютером і отак, ребята, я просто засипаю, просто ляжу нафіг, не спиться. Не спиться і не лежиться. Так що з- е, гукаю свою сім'ю на обід, пообідаємо та й будемо відпочивати. Зараз в нас немає ніякої роботи, одне, що робимо, відпочиваємо. Але рибалки мене зрозуміють. Ти на рибалці, ти просто відпочиваєш, ти нічого не робиш, але ти додому приходиш і таке враження, неначе ти відпахав дві зміни. День, ночь сорок вісім і знову день, ночь сорок вісім. Свіже повітря, ти від нього заморюєшся, ти прямо, знаєш, настільки надихуєшся, що просто я вам не можу передати. Бачите, я вже не така красна, відходи. Так що іду за своїми, а вам гарної суботи і гарних вихідних. Пока!